Звичайно, звичайно, так буде. Все, бачите, позагорала, тепер тут лягла. Нема дурних на жарі все время сидіть. Так, трошки я спортила. Я думала заїхати на базар до Юлі ще купити оцієї фіцілії, чи як він називається, щоб... Ось дивись, які ці гади. Це ж нема чого вже жрати, вони сині доїдають. Сині треба робити з ними щось. А от тьоть Галя нарвати синіх. Диви, які сині красиві. Біло, біло такі ці бускові. Не чисто білі, а такі. Такі є, он круглі. Це щось уже репається. А дивись, які їх. Оце ж вони доїдять. Де? Ось скільки. А це, мабуть, я хотіла вирвати, тут уже нічого нема. Ай, колюче, да, це я хотіла вирвати цей е, кущ. А Саня каже, тяни, бо от дуже важко винімалося, а сам не виняв. То треба отут трішки підпушити отак сапкою. Вибачте, соплі на руці, і посадити. Бо воно не вспіє зійти. Дуже це, звичайно, не зацвіте, але хоч, ну, хоч якась зелень буде вже ж тоді, що. Свята каже, але я в тебе візьму насіння. Так кажу, та бери, ти тільки ж бачиш, це ж, а може це вже спілі наверху, я й не знаю. Такі, мабуть, зелені. Диви. Жуків давила тепер. Ой, я, можна? Фу, кисле. Бе. Кислюче, фу. А ці, дивіться, як розрослися. Таке було мершаве. Сьогодні на обід собі дайкон зроблю. Ай, перець треба запікати. Ця робота ніколи не закінчується. Саша Свята каже, ого, як жируть. Я ще ж хотіла заїхати в магазин купити від оцього гриб... Ну, в мене нема від кліща оцього внутрішнього, ота бризалка для кімнатних. Не заїхала. Стрічку хотіла пошукати, не заїхала. Ну, брат зателефонував так, що їхати треба, то я кажу, все, я їду. Бо вони виїжджають, кажу, ви не шутіть, воно з села, правда, він ще поки приїде, це ж вісімдесят кілометрів. Кажу, ви не шуткуйте, давайте в лікарню, тому що, не дай Боже, в неї корона. А вона давно кашель, а це нема чим дихати, задихається. Кажу, ви що досиділи? Ви що досиділи до скількох? Хіба так можна? Я так кажу, що ще раз убіждаюсь в тому, що Планувати нельзя наперед нічого. Нічого, зараз вони поїдуть, я поїду, полізу. Та може і зараз в мене час є, полізу, зараз гляну той баул, футболочки, його речі візьму, там біла футболка, я її цим киснем відбілю. І сьогодні постираю його вже речі, вже сорок днів пройшло, вже все, вже можна постирати речі Дмитрика і скласти їх в шкафчик, хай лежать в шкафу. Я вже себе виню, знаєте, як він пішов на війну, там стільки речей було, що так перетягалися. Я їх взяла, повіддавала, теж Вані віддала, повіддавала всі своїм. Можливо, не треба було віддавати речі, я не знаю. Я кажу, синок, вони тобі не нужні. Прийдеш, купимо нове, там ще курточка висить, треба буде віддати. Ну, та це ж не за один раз все, в шкафу там у нас висить. І там курточка в нього гарна була, така, він сам купляв, і ту, що я йому з Туреччини привозила. Ну, але воно все залишилося, не треба воно мені. Мені б якби ще краще, якби вони ці баули взагалі не передавали додому, бо це так боляче. Це так боляче. Деякі, я дивлюсь там от в інтернеті, що деякі не відкривають, отримали баул і не відкривають. Отак він і стоїть. А я не змогла. Не змогла, я зразу відкрила, тому що... Тому що. Так, ладно, полізу зараз футболки скомкані, які в нього були. А Саня каже, я тоді большу стірку устрою, витягну машину круглу, баул постираю, рюкзак його постираю. Там же рюкзак у нього шикарний, великий такий. Буде користуватися Саня, от відрядження їде, не сумку несе, от все туди набив у ту рюкзак і в рюкзаки. Я не хочу нічого віддавати чужим людям, нічого. Хай воно буде все наше. Поїхав, брат забрав, віддала все це. І штані ті з черепом прямо на нього. Кажу, будеш в селі самий модний ходить. А тут же я достала ці речі. Дуже важко, дуже важко. Йому важко, немає дихнути. Зараз цю футболочку в кисні замочу. Відстирається, відстирається, не відстирається. Постираю це все. Цей костюм буде сам. Як він його любив, як він його любив, цей костюм. А я кажу, це ж його тут ось шиєчка була грязюча. Ой, як важко.
Дочечка, я забираю.
Не надо, я в машинку зараз буду.
О, до машинки однесу.
Я однесу сама, мам.
Я донесу.
Ой, боже, боже. А зараз однесу. Ой, як я хотіла сьогодні все спочатку начати. Ой, важко сьогодні, синочок мій рідний. Ти мене вже не чуєш, я знаю, але все одно дай Боже сила. А це все-таки я вирішила, однесу зараз я Вові. Хай вони одвезуть бійцям. А Юрій, я котлету дам якусь.